Наскільки мені відомо, поки що ордер на арешт не виписан, але Карім Хан звернувся з клопотанням, щоб виписати три ордери по лідерах Хамасу і два ордери по е, прем'єру Ізраїля і по міністру оборони Ізраїля. І тут для нас одразу низка виникає, скажімо, важливих точок і акцентів, які потрібно, на які потрібно звернути увагу. Ну, перш за все, Ізраїль не Україна, Росія не Хамас, і будь-які аналогії прямі, вони неможливі. І Україна, на відміну від Ізраїля, ніде жодного разу не давала змоги ем, під сумнів поставити нашу доброчесність з точки зору дотримання міжнародного воєнного гуманітарного права. Окремі випадки незначних порушень, які трапляються з боку України, зазвичай носять характер або вимушених, наприклад, бої в а, забудові а, міській, і, власне, це просто невідповідність міжнародного права сучасним реаліям війни. Або це випадки, які носять характер персональних ексцесів якихось виконавців, десь розвідні дані не отримали ще щось. І вони носять дуже виключний, поодинокий малий характер. Вони не є відповідальністю української держави і навіть воєнно-політичного керівництва, і, власне, значна частина з них взагалі не несуть за собою жодної відповідальності, а є правопорушеннями, які ще довести треба. А у випадку ж з Ізраїлем, на жаль, але дії сокирою, а не скальпелем, вони, власне, вилилися в те, що нормативна і доказова база все ж таки під цілу низку системних подібних кроків вона існує. І тепер питання слідства – довести це або навпаки спростувати суду, питання розібратися, наскільки це було вимушено, невимушено, чи мало місце дійсно системність, чи ні, чи це ексцеси виконавців, чи це були накази. Це доволі кропітка і складна робота для того, щоб подивитися і довести рівень відповідальності конкретних осіб, Ізраїль, держави Ізраїль тощо. Але все це почалося з моменту, коли Ізраїль вибрав сокиру, а не скальпель. І ще до того, як почалася воєнна операція, я в цілій низці ефірів акцентував увагу, що ми прийдемо в цю точку. Можна це підняти і подивитися, і говорив, що, на жаль, ситуація в Ізраїлі електоральна навколо Нетаньягу буде підштовхувати його до того, щоб він діяв сокирою. Перший урок – ціль не виправдовує засоби. Це сталінський принцип, тоталітарний принцип. В цивілізованому світі – ні. Кожного разу, коли йде мова про певну ціль, завжди співміряються і засоби її досягнення. І інакше західний цивілізований світ не мислить. Другий важливий момент. Переможцям переможців не судять. Це також спадок тоталітаризму. Це Росія так мислить, що якщо не переможуть Україну, знищать нас, то, власне, ніхто переможців судити не буде. З ними сядуть розмовляти, бо вони переможці. Ні, так не працює. Кейс Ізраїлю зараз підкреслює, що і переможців судять, якщо цілі були неспівмірні і засоби неспівмірні тим цілям, які досягалися. Кому не подобається ізраїльський зараз кейс, може подивитися на вже історичний кейс Хорватія. І хто опинився на лаві підсудних? Національні герої, які врятували, власне, незалежність Хорватії. Але, тим не менш, те, як це відбувалося, поставило їх під удар Міжнародного кримінального суду. Тому переможців судять. У випадку з Ізраїлем така дія влади Ізраїлю поставила на розтяжку західний світ. І цілком вирогідно, що однією з мотивацій, чому саме таким чином Хамасом відбувався напад, а є ціла низка опосередкованих свідчень тому, що сам напад готувався дійсно при підтримці Ірану. І м- він відповідав інтересам Ірану зірвати арабо, арабо-ізраїльське нормалізацію відносин арабо-ізраїльської, яка була на фінішній прямій. Але те, як відбувся цей напад, зокрема в частині такої кількості жертв серед цивільних, обезголовленнями, вбивствами дітей і всім іншим, той сценарій зчинення цього нападу, який не залишав інших варіантів Ізраїлю, окрім як оголошувати операцію не просто по знищенню Хамасу, але фактично по помсті, бо саме цього вимагало ізраїльське суспільство. Бо це наштовхує на думку з низкою свідчень, що все ж таки за таким сценарієм стояла Російська Федерація. І російський слід в Хамасі, він не тільки інформаційний, бо можемо подивитися, як російські пропагандистські медіа супроводжували цю операцію Хамаса проти Ізраїлю, але й в підготовці, там, появі певного озброєння з українського фронту, окремих тубусів. Одразу Ізраїль заперечив, що взагалі Україна постачала туди озброєння, але це була російська ІПСО, яка реалізовувалася, і багато чого іншого, що свідчить, що російський слід там доволі серйозний. І цілком вірогідно, що саме так, такий напад, який не залишав Ізраїлю інших варіантів, міг бути продуктом архітектури Made in Russia. Бо це ставить на розтяжку західний світ. Якщо б Міжнародний кримінальний суд зараз не виписав би, ну, верніше, прокурор не звернувся до Міжнародного кримінального суду з клопотанням з приводу ордеру на арешт, якщо він не буде виписаний, то Путін тоді заявляє: дивіться, перед глобальним півднем, перед всім світом, це їх міжнародне право діє тільки до чужих. А для своїх, хто західний, відноситься до золотого мільярда, хто є вестернізованим, у кого відносини з Сполученими Штатами, для них це право може трішечки посунутися. Якщо ем ка ес виписує ордер, то Путін тоді каже: дивіться, яка хороша в нас кампанія збирається. Ще пару років почекаємо, і тут взагалі будуть всі рішучі світу цього, всі, хто готовий силою наводити справедливість, а там залишаються оці всі тюхтяї на кораблі а, старого міжнародного порядку, який по всіх швах вже розтріскався і йде на дно. Тому тут хороші хлопці, тут всі рішучі, а там якраз от оце, оце прогнилий старе, загніваючий Запад.
І хорошої відповіді зараз у міжнародному права на цю ситуацію немає. Тільки дуже кропіткі, нудні, затяжні судові процеси, в яких прийдеться розводити плева від зерен. І тому Сполучені Штати і Німеччина одразу заявили, не можна ставити знак дорівнюється між цими ордерами Хамасу і Ізраїлю. Це взагалі інші справи, це взагалі інші процеси, які мають бути розведені і в часі, і в просторі, і окремо розбиратися по Ізраїлю, а окремо по Хамасу. Сполучені Штати доволі обережно вустами Байдена заявили, що не можна ставити знак дорівнюється між агресором і жертвою, але не стали повністю на бік Ізраїлю і сказали, що ні, це незаконне, наприклад, або це неправильне. Чому заява з'явилася? Тому що електоральна ситуація в Штатах така, в якій Байден не міг би відмовчатися. Вибори. Його просто би про це питали би прямо, гостро, і не підтримати Ізраїль хоча б м'яко, це наразитися на гнів єврейської діаспори в Штатах, яка є однією з найпотужніших, якщо не найпотужнішою. Поруч з тим, дійсно, в очах глобального півдня дискредитує це міжнародне право. І не заява Байдена, а сама ця ситуація, в якій немає хороших заяв. Що би зараз не було би сказано будь-яким представником від західних країн, все одно це буде мати негативний ефект. А відмовчатися не вдасться. І от в цьому ця розтяжка, що сам цей момент, сама ця ситуація, в якій сокиру Ізраїль почав вирішувати питання, вона створила цю пастку, в яку, власне, вигодонабувачем з якої є якраз варварський інтернаціонал, який, власне, буде це використовувати для виправдання своїх кроків. Чому цю ситуацію не можна порівняти з Україною, чому вона не матиме свого, своєї прецедентності до нас? Ну, звісно, тільки у випадку, якщо у нас не злетять катушки і ми не почнемо, а, наприклад, знищувати лікарні на території Росії або а, толерувати вбивства, гвалтування і все інше. Очевидно, що шансів цього а, вони близькі до нуля. Україна стільки часу веде конвенційну війну згідно з усіма правилами і нормами, це відповідає нашій культурі, і запит суспільства, навіть коли він з'являється на помсту, все одно він в Україні дещо інакше. Ми скоріше говоримо не про помсту, а про лють і, відповідно, про покарання, кару. Росіяни не дарма а, взяли і замазали термін «каратель», бо в російській мові він носить значно негативніший конотацію, ніж в українській. А в українській хто такий каратель? Це той, хто виконує кару. Це той, хто виконує законне рішення покарати злочинця. І, власне, як покарання, так, такий запит в Україні є. Але, звісно, якщо ситуація не змінюється, все так і продовжиться, то Україна жодним чином не буде на лаві підсудних і близько там знаходитися, а окремі випадки, звісно, будуть розслідуватися, як зараз Україна дає повний доступ, а, давала би підстави говорити про воєнні злочини з боку України, Російська Федерація їх би абсолютизувала, роздмухала би до рівня дирижабля, який неможливо було би помічати. Ціла низка міжнародних організацій працюють з українського боку, документують все, що відбувається, і всі злочини Росії, і будь-які інші правопорушення, які відбуваються. Україна дає повний доступ для цього. З боку Росії там складно, бо туди вони не допускають. Тому зрозуміло, що ми тут в асиметричній ситуації, коли ми пов'язані по руках тим, що ми граємо за хороших хлопців, а росіяни користуються розв'язаністю рук, що вони за поганих хлопців. Тому ми дещо в асиметричних і різних правилах гри, і нам не дозволені ті механізми, які Росія. Якщо взяти таку дуже побутову, примітивну, на пальцях аналогію, то у випадку з нападом Хамасу це десь приблизно так. У вас є сусід, з яким погані відносини, вкрай погані. В нього дуже неблагополучна родина. Він є аб'юзером, насильником в родині, тримає всіх в страху і тримає всіх сусідів в страху, періодично ще і час від часу напивається і прибігає вам на подвір'я. І тут ви пішли з дому, повертаєтесь додому, чуєте крики гвалт, тому що цей сусід з сокирою прибіг в вашу родину і вбиває вашу родину в вашому будинку. Ви хапаєте за сокиру біля будинку, наздоганяєте його і, власне, на його подвір'я його зарубуєте. І всі розуміють, що це логічно. Ви оборонялися, він тільки що вашу родину вбив, і ще злочин не закінчився, ви, проявляючи самооборону, в стані афекту вбили його. Ніхто вас судити, ну, верніше, вас виправдають, судячи. Але якщо ви його не наздогнали, а ви прийшли, одивилися, взяли сокиру, побігли в його будинок і зарубали його сім'ю разом з ним, то ситуація буде дещо інакше виглядати. І так, ви зарубали того, хто вбив вашу родину. Дітей, можливо, сплячих тощо. Ми бачили всі ці кадри з Ізраїлю, як діяв Хамас. Але ви в цьому випадку і допустили супутні жертви у вигляді його родини. Так, вони, можливо, науськували, можливо, вони були а, жертвами його насилля і в них стокгольмський синдром. Можливо, вони його намагались зупинити, може, не намагалися, може, вони якраз винні ще й в тому, що вони не намагалися його зупинити, і він не зарубав спочатку їх перед тим, як побігти вбити вашу родину. Але чи їх відповідальність співмірна його злочину? Ні. Чи ви мали право їх вбивати? Ні. І от, власне, приблизно через таку призму світ дивиться на ситуацію між Хамасом і Ізраїлем. Бо є Хамас-Ізраїль, є Палестино-ізраїльський конфлікт, і це окрема історія, яка тягнеться десятиліттями ще до появи самого Хамасу і інших організацій. А є арабо-ізраїльське протистояння, яке взагалі носить сторічний характер і яке також є взагалі третім конфліктом. І вирішення ізраїльсько-хамаської а, війни чи конфлікту зараз не є рішенням для ізраїльо-палестинської ситуації, а ізраїльсько-палестинська для в цілому ізраїльо-арабської. Тому Норвегія Ірландія нещодавно визнали незалежність Палестини як держави. Іспанія також доєдналась до цього рішення, і цьогоріч цілком вірогідно, що з'являться ще ряд західних держав, які солідаризуються з цим, рівно для того, щоб не допускати подібних ситуацій з Хамасами і іншими терористичними організаціями, які користуються тим, що питання державності і визнання державності Палестини і відносин з Ізраїлем, воно до сих пір залишається підвішеним в повітрі. Один з аргументів, чому я схиляюся до того, що за саме таким нападом, так реалізованим Хамаса з приводу Ізраїлю, стоїть Росія, це саме те, що наразі, як би ситуація далі не розвивалася, все це буде дискредитовувати міжнародне право, Міжнародний кримінальний суд. І саме від того, наскільки вдасться прийняти Соломонове рішення і пройти по лезу ножа Міжнародному кримінальному суду, буде залежати, чи країни почнуть виходити з Римського статуту, чи ні, чи нові країни будуть доєднуватись до юрисдикції М К С, чи ні, будуть довіряти йому, чи ні. Відповідно, цим буде користуватися Росія. Таким чином підважується міжнародне право, і Росія отримує для себе зараз поле неоднозначностей і широких інтерпретацій. Власне, і до цього ми весь час дивилися на те, чи заарештують Путіна, чи ні в тій чи іншій країні. Були прецеденти, що країни, навіть які є ратифікантами Римського статуту і визнають юрисдикцію М К С, заявляли, що ну, у випадку, якщо Путін приїде, то, власне, його як лідера держави арештовувати не будемо. Потім під тиском своїх судів національних таки вирішували, що ні, мабуть, таки арештують. І оця невизначеність створювала неможливість для Росії, для Путіна приїхати. Але це завжди була невизначеність, і ми спостерігали і дивилися, видадуть, не видадуть, гарантій жодних. То тепер ця невизначеність ще більше нарощується, і аргументів за невидачу Путіна додасться. Але, знову ж таки, спостерігатимемо за тим, як рухатиметься М К С. Сильнішим вийти з цієї ситуації, скоріш за все, не вдасться. Але, принаймні, не ослабнути – це наразі в руках слідчих і суду, і Міжнародного кримінального суду.